Всіх радий вітати себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ось, знаходжусь біля півників. Хочу трішки розповісти і показати, як що, які плани. У півників все добре. Почувають себе чудово. Практично вже всі позаростали пір'ячком. Після того, як розпочинали себе вони там щось щипати, ми їм припалили дзьоба, і на цьому все скінчилося. Ось зараз вони так виглядають. Розпочали підгодовувати їх травичкою, ось як бачите. Ну, вона поки що їх не сильно цікавить. Трішки щось вони там її дзьобають, але ось як бачите, лежить вона та й лежить собі. Топчеться по неї. Щось там, щось там трішки намагаються. Ну, вчора кинув так, бачу, трохи з'їли. Сьогодні зранку кинув більше. Ну, не дуже, не дуже вони прям нападають на траву. Так що основне, он комбікорм їх цікавий, он приніс відерко. О, оце річ та, що їм потрібна. Хоча в годівничці він теж є, на даний момент присутній. Це не те, що там пусто. Вон там доволі ще його так багато. Ну, але це той корм, який їх цікавить і який вони добре споживають. Сьогодні, напевно, що займуся трампліном їм туди зроблю і будемо вже їх відчиняти. Та й нехай собі виходять на вигул. Курочок я вже розпочав. О, вам відро потрібне. Роздав корм, залишив пусте відро, і вони цікавляться. І курочок уже як 2 дня як відчиняю, і виходять вони. Ще не сильно вони прям так теж хочуть виходити, але потихеньку звикають і розпочинають уже виходити на подвір'я. Ну, зараз підемо, покажу ще, хто не бачив. Ось ця частина, куди півники будуть виходити, і ось тут ось Цей вихід, ну він тут від підлоги зависокий, і потрібно сюди зробити такі якісь, як сходинки, щоб їм не було лячно виходити, тому що в подальшому, можливо, це і не потрібно їм буде, а ось в перші дні, в перші, так скажемо, моменти, коли вони будуть звикати до виходу, то вийти вони, може, і вийдуть, повипригують, а от зайти потім будуть намагатися і не зможуть. Наша курочка теж себе чудово почуває. Ось залишив біля них одного півника, тому що відразу був всіх туди переселив і все. Потім ні, думаю. Я завжди залишаю одного-двох півників біля курочок, так сказати, щоб був господар на хазяйстві. І думаю, ні, треба принести одного назад, тому що якщо вони трішки побудуть без півника, ну тобто вони ось всі залишаться такі коричневі, і не буде між ними білого. І вони, якщо так побудуть деякий час, а потім їм принести білого півника, то вони його просто заб'ють. Вони його вже не приймуть до себе в стадо. І я відразу пішов, приніс їм одного назад півника, і нехай між ними буде один хлопчик. Хоча, можливо, тут іще є півники. Це із моїх тих, які я залажував свої яйці, і вивелося 7 курчаток. Ну, але я дивлюся, що там теж практично всі курочки. Ну, не практично, а напевно, що всі курочки. Їх і не видно, де ж вони. Ну, вон там десь бігає. Ну, та ладно. Так. Вон курочка одна. Ага, закрили її. Ну, ось одна. А, тут дві. Он чорненька і ось голошейка. О, красавиця. Ну, от вони, всі вони теж курочки. Так що залишив півника і буде з ними один півник. Ну, ось як бачите, вони практично всі в приміщенні. На вулицю вони виходять не дуже сильно і хочуть. Тим паче, коли вже така піднялось сонце, зранку, коли відкрив, коли ще тут не було сонця, вони вийшли тут практично, ну не практично всі, дуже-дуже багато вийшли так на територію сюди, так рівномірно розподілились, так прям красиво, красиво.
О, люблю за цим ділом спостерігати, коли так. А от зараз їх дивіться, скільки тут. Тут зовсім трішки, і воно, коли сонце вже повернулося, вони всі ховаються від сонця, всі знаходяться в приміщенні. Виходять тільки оце зранку, коли сонця нема, і ввечері, коли сонце вже заходить, вони тоді також виходять. На рахунок, вчора в коментарях писали, я до цього не показав, і, можливо, хтось подумав, що вигул оце тільки оце, ось, де сітка загорожена, до угла і все. Ні, вигул тут ось так, потім тут ось прохід і ось іще яка тут територія їм. І сюди за приміщення, за їхнє приміщення, де вони знаходяться іще. Ну, тобто тут вигула у них предостатньо. Навіть якщо я отак, як зараз є, залишу сітку, то цього вигула їм вистачить з головою. Але в подальшому, коли я вже закінчу з ямою, то сітку плануємо перенести назад, де вона й була. Так що вигула в них буде достатньої кількості. І тоді, коли сітка перенесеться, і вже зараз. І зараз, але поки що він їх, як бачите, ось все, не одної нема курочки, він їх не дуже цікавить цей вигул. Так що вони всі зараз знаходяться в приміщенні. Да, дівчатка, кажіть, нам і тут хорошо. Вон збилися всі в одне. <laughs> Водичка є, корм є, там жарко, тут он вентиляція працює, вентилятор гудить, чисте повітря, все як має бути. Також в планах сьогодні продовжити роботу з ямою. Ось на даний момент все тут уже чистенько, все вибрали, мусора ніякого більше не залишилося. Ось як зараз все виглядає. Ось маємо тут така ніша, яку потрібно буде закласти кирпичом. Ось хочу сьогодні цим зайнятися. Все це діло замурувати, тому що воно мені не потрібне. То був ще один якийсь туди хід, він там теж засипаний. Ну, риться туди вже я не буду, воно мені не потрібно. А замуруємо його, і буде в нас потім ось така яма.
Яка буде нам слугувати як септиком і ямою для збору сечі. Підлогу не знаю. Думаю, ще, ну, напевно, що не буду нічого робити. Ну, я маю на увазі стяжку бетонувати. Не буду. Залишу так, як є. Воно все одно з часом трішки буде впитуватися, а потім замилиться і буде стояти на місці. Так що продовжуємо працювати в цьому напрямку. 3 секунди і маємо ось такий урожай картопельки. Це воно. Оце те, як має бути. Те, до чого ми звикли. Огірочки, будь ласка. Вийшов, зірвав і є. Кабачечки.
Без проблем. Будь ласка, біжи, нарви. Помідорки вже цвітуть. Скоро будуть. Бурячок. Там далі морква. Цибулька та часничок. Ось це ті речі, про які ми мріяли, коли були в Дніпрі, коли виїхали після окупації, і коли йдеш на базар, і ці всі речі потрібно купити. А зараз ти вийшов просто ось на огородик, трішки приложив зусилля, це все діло посадив, за цим все ділом спостерігаємо, контролюємо, щоб все було в порядочку. І ось зараз ти виходиш собі, пішов, нарвав на салатик, пішов, картопельки накопав, пішов, ось уже будуть підспівати, щоб буде більша маса. Вже розпочнемо закатувати заготовки на зиму. Малинка підспіває, смородина порічка, черешенька, яблучка. Все це діло ось так. Просто береш, зриваєш, як я казав, хто мої дивився відео. Об кофту витер і оце воно. А там йдеш на ринок, взяв ті сітку картоплі, кілограм цибулі, три часничини, що там іще, бурячок, щоб борща зварити. Кучу грошей потратив, м'ясо треба ж взяти. А тут м'ясо вон, свинку перед цим зарізали, <clears throat> повний морозильник м'яска. Ми не думаємо, де його, що брати. Воно все є. Ось до цього ми звикли і до цього ми прийшли. Так що по-іншому я не знаю, по-іншому ми не можемо. І це для нас красота. <laughs> Те як має бути. Ось іще трішки саду. Ось наша порічка. Ось малинка вже вибирали, вибираємо не один раз. А вона є і є. Так що буде чим запастись на зиму. Ось черешенька. Дуже рясна, дуже багато. Уже і варення варили, і так катали, і компоти. І вчора нарвав відро, попробую засушити. <laughs> Розстелив на горіще, виніс, попробую насушити. В общем, є з чим працювати. Головне Щоб було здоров'я на це все і бажання. Виноградик теж є. Нав'язалося доволі таки немало. Ось іще з іншої сторони. Ну, тобто є. Щось є. Яблучок також предостатньо і практично на всіх деревцях. Ось і тут різні різні сорти, більші деревця і менші. На менших теж тут прям понав'язувалось так гарненько. Робимо обробіток, все як потрібно. Грушка теж ось невеличка, а скільки грушок на неї. І то це половину десь я обірвав, тому що на таке маленьке деревце дуже велика нагрузка. Деякі гілки попідпирав. Вчора взяв ось доску підпер, тому що бачу, що вона розчахнеться, якщо цього не зробити. Тому що дуже-дуже багато яблучок. І тут все добре, тому що трішки я переживав за все це діло, так як обрізав сад і виноград я перший раз, і просто в інтернеті подивився, як це робиться. Ну і вперед. Сікатор, пилка в руки і вперед. І доволі таки результат непоганий. Уже по винограду підписався я там на одну людину, яку дивлюся регулярно, і знаю вже я свої, так скажемо, помилки, які на слідуючий рік будемо виправляти. Хоча і при цьому неправильному, ну скажімо так, не 100% правильному догляді маємо непоганий результат. Тобто я неправильно сформував самі кущі, а вже в подальшому я доглядаю так, як потрібно, і пасинкуємо там, і обрізаємо, і підливаємо, і обробляємо. Ну, тобто все намагаюсь робити вірно. Звісно, це дуже велика заслуга бувших господарів, які це все організували, які За цим всім слідкували і у яких все було до ладу. Ну, але тепер ми це придбали, тепер це наше, і ми за цим доглядаємо і будемо тільки примножувати. Так що село є село. <laughs> Оце красота. Ми до цього звикли. Да, звісно, до цього всього трішки треба приложити руку. І так, добре приложити, тому що якщо нічого не робити, нічого цього і не буде. Потрібно і посадити, і посапати, і полити, як в цьому году ось, в цьому році така засуха, і побризкати, і окучить картопельку, ну, в общем, підгорнуть. І, ну, дуже-дуже багато моментів, які потрібно знати, які потрібно робити. Так що все буде добре. Рухаємось вперед. Слава нашим захисникам, слава ЗСУ, слава Україні. І все буде Україна. До побачення.